Тілець, Діва, Козеріг з двадцять сьомого жовтня по друге листопада. Що на вас чекає на цьому тижні? Так, дивимось, поїхали. Так. Так, непоганий тиждень, непоганий. Так, дивимося подіям. Так, дивимось подіям. Тілець, Діва, Козеріг з двадцять сьомого жовтня по друге листопада. Поїхали. Так, ожидання, разговоры, встречи. Знаєте, таке враження, що ви на цьому тижні якось тосковать будете. Дивіться, е, тоска, переживання, е, воспоминання. Е, може хтось буде тосковати за дітьми, може хтось поїде до дітей, може у когось зустріч буде, знаєте, з людьми, кого давно не бачили. Да? Вот, вот, вот эта вот тоска, переживання, емоційна така виснаженість. І отут, от, дивіться, бачите, ожидання, да? Вот якогось розговору, зустрічі хочеться, розговору хочеться, зустрічі з другом, знайомими, якимось просто, пусто, просто обичного, простого розговора, да, вот, обичної зустрічі, ну, сімейна може бути, да, також це про сім'ю. Вот, далі, друга половина тижня. Ну, тут взаємодія риби, раки, скорпіони, чоловік, да, можливо, це ваш друг, а можливо, це ваш чоловік. Ну, коротше говоря, знаєте, надо виговоритися вот, з, з цим мужчиною, да, можете там трошки, як то кажуть, остаграмиться. Вот, не без цього. Далі, значить, по роботі все стабільно, вот, все стабільно і, і хорошо, да? І дивіться, документи якісь можете підписувати, а, можливо, там, знаєте, це, може, там в церкві будете, я не знаю, хрещеними батьками. Також це може бути розписуватися, там, свій брак, да, офіційно. Значить, так, далі, що ще може бути? Можливо, просто е, взаємодія з вашими педагогами, да, от, старшими, де ви там захочете дізнатися поради якось і так далі. А вот. Але знаєте, яка історія? От ви захочете дізнатися поради, але в тому, ну, при тому вам захочеться закритись. Також це може бути закритись від новин, від е, якихось... Ну, от все, все, що вам хочуть сказати, вам, вам не хочеться чути. Да? А також карта маніпуляції. Можуть вам маніпулювати, а можете ви маніпулювати. Да? Тобто тут та карта, яка а, знає собі ціну, да? Тобто вона може а, керувати людьми так, як е, зручно вам, да? І так, як хочеться вам, в тому напрямку, куди вам хочеться рухати. Так, давайте для кожного окремо.
Тілець двадцять сьомого жовтня. Е, Переживання з приводу статусу, з приводу сім'ї. Бачите, знову ж таки, переживаєте, чогось переживаєте, страхи вас одолівають. Діва. Е, А тут дивіться, е, хитрость якась. А, е, знаєте, таке враження, що за вами слідкують, е, обмануть хочуть і можуть це, собственно говоря, сделать, но, знаєте, надо бути начеку. А, таке враження, що ви якби можете виявити вот эту вот опасность, да? А, вот, ну, короче, будьте теж е, обережні. Будьте обережні. А, так, і скар... э, этот, м, Козерог, господи. Козерог з двадцять сьомого жовтня по друге листопада. Е, У, отут, е, вот опять же, да, дом. Е, Вроде бы все стабільно, все хорошо, но нічого не рухається, нічого не двигається. Також е, подивіться за своїм здоров'ям. Е, Вот, знаєте, можуть бути мечты, вот это вот мысли про дом, м, про сім'ю, про щось, вот то, що було раніше. Вот якась така, вот очень приємні для душі, да, скажімо так, якісь е, думки. Ну, стабільність, в принципі, да, но і в то же время в негативі це як м, немає движення, да, е, все заморожено, нічого не двигається, нічого не рухається. А, от такий тиждень для вас. На все добре, па-па.